Здається, у мене нове хобі – знаходити історії, після яких хочеться прочитати «Отче наш» задом наперед. <laughs> І на голові. <laughs> У, хто це у нас тут? <laughs> Ха, мої солодкі коти! Вітаю вас на каналі KOSHYK V KOSHYKU. І сьогодні ми знову повертаємося до темного міста вічного пубертату. Там, можливо, буде капелька любові і точно буде примарний с**. <laughs> Ну ні, це не пасхалочка до попереднього відео. Хто тут цілеспрямована жінка? <laughs> Мене звати Лі, і я бажаю вам містичного перегляду.
Багато років тому я приїхав у Темний, щоб написати матеріал про дивні та загадкові події, які тут відбуваються. Щодня до мене приходять ті, хто живе в Темному, і розповідають щораз нові історії. Досі не знаю, де в цих історіях правда, а де вимисел. Але кожна розповідь переконує мене в тому, що існують інші, потойбічні сили, які живуть тут за своїми правилами, чи без них.
Я тільки зараз зауважила, що дуже невпевнений <laughs> ведучий. Він нічого не знає, він не знає, де в історіях правда, де вигадка. Він не знає, живуть вони за правилами чи без правил. <laughs> Ну, типу, ну дивіться, це хороша тактика.
Утім, у Темному стерто кордони між цим світом і тим.
Ми не знаємо, ми в цьому світі чи тому світі. Він такий точний. Це найточніший початок в історії людства.
Я збережу їх навічно у щоденниках цього міста.
Щоденники Темного.
Або щоденники світлого.
Відійду на кілька хвилин, добре?
Звісно.
Дивіться, я можу сказати, напевно, одне. Це відбувається десь напередодні запалювання свічок на цвинтарях. Ось, тому що, як бачимо, вони ще не перегоріли, і чувак зміг їх перенести в краще місце. Чому краще місце? Знаєте, за чим він пішов? За цукерками? <laughs> Це дуже погані жарти.
Де з цукерками?
Ну, тому що на могилках ще цукерки кладуть. У вас не кладуть?
Ні.
Після Пасхи, після посвячення могилок можна назбирати багато цукерок. Пасочки, яйця, <laughs> де хто приносить. Дивіться, я впевнена, що пасочки з яйцями вони вже з'їли. <laughs> Квіти лежать десь збоку. Свічки нам вже продемонстрували, а пішов він за цукерками. У них може бути таке гарне побачення кілька разів. Так, це дуже погані жарти, це проблема. Не можна цупити цукерки з могилок.
Це таке цінне побачення.
Сподіваюся, нас чує дівчина із пригарним ім'ям Надія. Адже у нас на зв'язку юнак, який хоче сказати їй щось дуже важливе.
Я зрозумів, що ти головна людина в моєму житті. Прошу вийти за мене заміж.
У місті Темному з'явиться ще одна молода щаслива сім'я.
А всі квіти.
І цукерки.
Ти згодна?
Так, звісно, ти ще й питаєш. Це ж той самий перстень, який ми бачили в археолога.
Так.
Як ти його вмовив продати?
Просто пояснив, що це особливий випадок.
Що? Що таке?
Боляче, щось там дере.
Давай його мені, я віднесу ювеліру, він усе виправить.
Ні, я його вже нікому не віддам, бо ще передумаєш зі мною одружуватись.
Блін, йому потрібно було перстень від археолога назад вернути. Особливий випадок закінчився, все, типу, вона сказала так, <laughs> хватить. Блін, реально було б кумедно, якби вона, типу, віддала йому перстень, і він такий, ну все, я не хочу з тобою <laughs> одружуватися. Вінкс.
Мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги.
Вінкс.
Здалося, що там хтось є.
Але там нікого немає.
А як же ж оператор, режисер, сценарист, <laughs> типу цей світловик, ну тільки він не світловик, світлячок. <laughs> Як можна таким мудаком бути? Цілу команду не бачити.
Відвези мене додому, будь ласка. Пробач.
Ні, прикол, це насправді їхнє перше побачення, і чувак по фану прийшов, що все заради сексу зробив. <laughs> І тут його відшили, він такий, пацани казали, спрацює.
Перстень був надзвичайний. Саша купив його спеціально для мене в чорного археолога. Він знав, що я люблю речі з історією.
<laughs> Або білого археолога.
Але ж історії бувають різні.
Яка прониклива панянка.
Я й подумати не могла, чим усе обернеться.
Ще недавно Надя була щасливою поряд зі своїм хлопцем, та зараз їй хотілося побути самій.
Що ви тут робите?
Прошу вас, тихіше. Я не заподію вам зла, тільки вислухайте мене.
Як ви сюди потрапили?
Благаю.
Оце, бляха, збіг жорсткий. Мене це смішить. Отак працює магія. Коментар. Не знаю, кому як, а мені подобається журналіст, який веде ці щоденники. Було б цікаво глянути історію про нього. Якби така була. <laughs> Я написала, що, скоріше за все, що немає. Ну, з моєї пам'яті немає. Але після того, як я погуглила, <laughs> я бачу, що є. Ну, в плані, я не знайшла це в гуглі, я просто знаю ведучу тепер.
Мені треба дуже багато вам розповісти. І моя історія може вам видатись незвичною.
Хто ви такий?
Я така ж людина, як і ви.
<laughs> Нема часу пояснювати, але для того, щоб врятувати світ, ти мусиш зі мною переспати. Бело. Переборщив з ес пе еф кремом. <laughs> Це відсутність шкіри вбивці, Бело.
Просто колись я мріяв про безсмертя і кохання. Безсмертя я набув, а кохання.
Я хотів зробити дві речі: поїсти і вдарити тебе. Я вже поїв.
<laughs> Вікторе, боже. Фу, ти поганець. Я мріяв тільки про дві речі – безсмертя і кохання, але, типу, придурок, краще б попросив тіло.
А кохання ні. Не поспішайте.
Я не хочу вас лякати, я хочу, щоб ви мені повірили.
Так я думаю, вона до тебе лізла тільки що не для того, щоб злякатись. Ну, типу, чувак, ти тормоз. <laughs> Ось чому ти не набув кохання. <laughs> Дуже непрозорі натяки на фоні прозорого нього. Я хочу тебе трахати. Я не хочу тебе лякати. <laughs> Добре. <laughs> Типу, поє... Я не така, як всі. <laughs> Я знаю.
Чому я маю вам вірити?
Бо у вас на пальці мій перстень.
Це мій перстень, мені його наречений подарував.
Може і так, та колись він належав мені.
І що?
Я розповім вам про це завтра, а сьогодні ви маєте відпочити. І, будь ласка, нікому не розповідайте про мене.
Особливо поліції.
Неймовірно, але я зразу відчула до нього якусь симпатію. Мабуть, тому що він був дуже ввічливим і не хотів мене лякати.
Ми побачимо приморний секс. Це теж вийшло випадково, якщо що, я цілеспрямовано не шукала.
Ти що шукала?
Я ж... <laughs> Всі так знають, що шукала.
На ранок Надині страхи зникли. Її не бентежило, що хай куди вона йшла, нічний гість наче переслідував її. Дівчині навіть подобалося, що вона бачить те, що непомітне іншим.
Надю, ти мене чуєш? Що з тобою таке сьогодні цілий день?
Це просто
Не знаю, Надія помирає останньою. Подивимося, хто помре перший.
Мені подобається. Буде кумедно, якщо головну героїню звати Надія. Один збіг, окей, два збіги. Ну, типу, смішно, але окей. Ну, три збіги — це вже крик просто. Ух, блін, цікаво, чи ми це записували.
Мені Сашко вчора освідчився.
Що?
Персня подарував.
І ти мовчиш? Нічого собі.
Ти чого?
Нічого, просто здалося, що там якийсь незвичний дивак сидить.
Де там? У тебе знову ці фантазії.
Так, мабуть.
Дуже нечемна дівчинка.
Надю, ну йди до мене.
Я таки поставлю чайник.
Можна подумати, я тобі огидний. У мене взагалі-то серйозні наміри. Учора ти мене додому відправила. Сьогодні відмовляєш?
Сашо, будь ласка, я стомилась.
Стомилась.
Та фу. Яка, фу, гидка поведінка. Я не про панянку зараз, якщо що. Ну, панянка теж насправді стрьомний чувак, тому що, ну, скажи, що ти не хочеш бачити, скажи, що не настрій, типу, відстань, ну, типу, або поговори з чуваком, а, типу, а так вона морозиться, але їй не морозиться. Знову ж таки, оце, знаєш, типу, якась качелька. В даному випадку мені чувак значно стрьомніший. Що це за реакція? Ну, типу, Ну, не хочу, не у настрої сьогодні, типу, дай час, дай простір, дай чуть-чуть подихати. Хоча він кидається. І в мене серйозні намір, у мене серйозні. Смокчи піструн, серйозно намірено.
Не наполягатиму. Якщо тобі огидний, я піду.
Усе, бувай до завтра.
Це все, що ти хочеш мені сказати?
Це насправді дуже смішно, типу, це галіме відчуття, коли маніпуляція не вдалася. Я думаю, це все, що ти хочеш сказати? <laughs> Я тут тільки що таку маніпуляцію провернула. Ти кажеш, до завтра?
Та що відбувається? Чому ти мене виганяєш?
Ти сам йдеш. Все. Ти, ти сказав, що йдеш? <laughs> Типу, вона відкрила для тебе двері. Так, а ну, чуваче. Тут роль дівчинки дісталась іншій жінці.
У тебе хтось є?
Мене вже дістали твої ревнощі, я просто хочу побути сама і все.
Сама? Надю! Надю, відчини!
Блін, він як кіт, знаєте. <laughs> Хоче вийти, а коли випустять, то рветься назад. Я мовчання не зрозуміла. <laughs> Говори чіткіше.
Тієї миті я вперше розізлилася на Сашу.
Це мав бути випуск, де закочую очі я, а не Надя.
Розумію, що ситуація здавалась дивною, і він почав ревнувати, але така поведінка лише відштовхнула мене від нього.
І це справедливо, бляха, і це дуже справедливо. Ой, а прикиньте, одружитися на людині такій, ну, типу, ще стрімніше, ні?
Привид з'являвся щоночі, і Надя нетерпляче чекала на ці зустрічі.
Чому він це собі дозволяє?
Це він подарував мені перстень.
Мені здається, цей перстень не випадково обрав саме вас. Ми судились одне одному.
Як це все можливо?
Можливо. Зараз я привид. Та якщо у повню ви мене поцілуєте і дасте мені цей перстень, я знову стану людиною. І тоді ми будемо разом.
Мені здається, мені б хотілося бути з вами разом.
Ти збожеволіла, ти з ким розмовляєш?
Із Сашею?
Загалом я б на місці подруги почала стукати перед тим, як входити уявіть, якби вони не просто розмовляли. Подруга могла подумати, що вона цей... Це не подруга, це сестра. Могла подумати, що наша Надя кравця підхопила. Але вона підхопила дещо інше. Чого подруга не сестра не бачить.
Вернувшись додому після занять, Надя сподівалась на нову зустріч з привидом. Вона знала, що Маша збиралася піти в гості до друзів, і дуже сподівалася, що сестра не завадить їй спілкуватися з таємничим гостем.
Я вирішила сьогодні нікуди не йти, а вдома самій бути якось моторошно.
Не вигадуй. Чого ти боїшся? Забагато у тебе фантазії останнім часом.
Так, я сама не знаю, що зі мною таке.
Я тоді дуже злилась на Машку. Своєю присутністю вона усе зіпсувала. Я боялася, що він розсердиться і більше ніколи не повернеться до мене.
Нічний гість з'явився. Він поводився дедалі упевненіше і вже ні від кого не ховався.
Завтра повня. Ти зможеш мені допомогти знову стати людиною?
Так.
Мені потрібен лише один твій цілунок і твій перстень. І тоді я знову стану тим, ким мушу бути.
Зустрінемось біля руїн театру. Знаєш, мені здається, я кохаю тебе.
Надю, ти з глузду з'їхала, нам треба тікати. Біжімо, Надю, Надю!
Дарма. Дарма ти в це втрутилась.
Ти все зіпсувала, забирайся! Ненавиджу!
Надя не надала ваги сварці із сестрою і знов поринула у мрії про нічного гостя. Але того вечора він так і не з'явився.
Але серйозно, чому вона цьому не надала значення? Ну добре, вона не надала значення конкретно сварці з сестрою, але ж привид себе повів дуже дивно, дуже стрьомно і дуже підозріло. Це не була просто реакція на іншу людину. І вона така, а та похуй. Бо він ж б'є всіх навколо мене, а не мене, правда? <laughs> Чому ти так думаєш і робиш? Окей.
А він сказав, що не хоче її налякати.
Ах, точно. <laughs>
Її рука більше їй не належала. Її пронизував біль,
Кому ж належала тепер її рука? <laughs> До болю, до мозолів вона її не відчувала, пам'ятаєте? Відчуття, коли візуальна доріжка не сходиться з звуковою. <laughs>
який не сила було терпіти. І Надя не сумнівалася, що причина у персні.
Каблучка викликала дикий біль. Мене наче спалювало зсередини. Це було наче попередження про небезпеку. Але я ігнорувала усі знаки.
Хочу, щоб ти мені його віддала.
Передумав, значить.
Що передумав? Бачиш, як він на тебе впливає.
Я тебе ненавиджу.
Будь ласка, верни перстень.
Ні.
Як він може так з тобою? Забрати каблучку, яку він тобі подарував на заручини? Це просто смішно. І після цього він ще зве себе чоловіком?
Знаєш що? Я цю каблучку лише тобі віддам.
І в тебе буде море прикрас. До речі, я хотів зробити свою наречену найщасливішою жінкою в світі, та вона не заслужила на це. А ти заслуговуєш.
Правда?
А вже ж, ти найкраща дівчина, яку я зустрічав.
Він сидів на форумах по пікапах. <laughs> Чому це так погано? <laughs> Чому вона на це ведеться?
Говори, будь ласка, мені Саша таких слів ніколи не казав.
Я казатиму це тобі, хоч цілу вічність. Головне, щоб ти цього хотіла. Захочеш?
Звісно, захочу дуже.
Всі скарби на світі віддам. І, і я все для тебе зроблю.
Ти мені ніколи такого не кажеш.
І, і лазерний ядерний супер-мега крейсер галактичного супермасштабу тобі побудую.
Не хочу. <laughs> Це ти для себе вже хочеш.
Ви мене пам'ятаєте?
Щось пригадую.
Я купував у вас перстень. Я хочу знати, що ви мені продали.
Ти знаєш, усі ці старожитності, хто що може знати про них?
А де ви взяли цей перстень?
Так я тобі й сказав. Які претензії?
Ти сам знав, що купуєш. А я не маю часу на розмови.
Зачекайте, зачекайте. Добре. Я хочу у вас щось прикупити. Покажіть, що у вас є. Мені сподобався перстень.
Добре. Я зараз щось для тебе нагляну.
Саша сподівався знайти в домі чорного археолога підказку і знайшов її.
Це було все дуже дивне, абсолютно все дуже дивне. І якого дідька, що це був за діалог? Серйозно. Вони в курсі, що вони знімають кіно для людей, а не для прибульців.
Багато років тому один грошовитий
Не знаю ельфійську, треба кинути ще раз кубік. <laughs>
за допомогою чорної магії створив перстень, який давав йому вічну молодість.
І темний володар Саурон потай викував перстень влади, що контролює інші персні. І в цей перстень він вклав всю жорстокість, злість і жагу до панування над усім живим. Перстень єдиний, щоб всі підкорити.
Він назвав перстень «Око вічності».
Хо-хо-хо, хтось на володаря перснів косить. <laughs>
Його нареченій було цікаво, що це за прикраса, але їй було заборонено до неї торкатися. Одного разу, коли наречений міцно заснув, дівчина зняла перстень. Її коханий втратив життєву силу і тієї ж миті обернувся на привида. Невдовзі загинула й дівчина. Так з'явився чорний жених. Залежав від хазяїна персня і сподівався на відродження. Його занапастила наречена, а до життя могло повернути кохання. Якщо закохана в привида дівчина уповню поцілує його і надіне йому персня, то він знову оживе. Та сама дівчина загине, заплативши за його безсмертя своїм життям.
Я ще вернуся.
Надя збиралася на зустріч з небезпечним незнайомцем.
Так вони ж знайомі вже. <laughs>
Ти взагалі ненормальна. Це, зрештою, просто небезпечно.
Не чіпай мене.
Надю, віддай мені ключі. Ти ж кермувати не вмієш.
Нічого, доїду, не дурніша за тебе.
Так, <laughs> як включити цю пральну машину? <laughs>
Здавалося, обставини складалися проти того, щоб Саша встиг до руїн театру. Він пробив колесо і мусив залишити машину.
Надю, негайно віддай мені ключі.
Іди, або я вб'ю тебе.
Надю, віддай ключі. Ти ж не вмієш водити.
Я більше не повторюватиму.
Я тобі не заважатиму. Чесно, я просто тебе довезу.
Я погодила, щоб Маша мене відвезла, лише тому, що боялася, що не доїду сама і не зможу йому помогти.
Надя замкнула сестру в машині. Маша не розуміла, що відбувається.
Їм потрібно було краще дослідити тему замикання машин.
Надю,
Відчини мене негайно! Відчини мені негайно машину, Надю!
Так, зараз я покажу, куди засипати пральний порошок. <laughs> Це ж тобі не пралка, там зі середини теж можна відкрити.
Надю, відчини мені негайно двері!
Вони родичі? <laughs> Машина теж була вигадана, і вони зараз всі сидять в неї в кімнаті і плавляться. Ну, дивіться, він не спить, і на тому дякую. <laughs> Але це все одно комедно, типу, він заблукав між трьох дерев. Я просто вже бачу, що він крізь них пробігає <laughs> мільйони раз. Пересуватися нормально він міг тільки на машині. <laughs>
Привид знав, ще трохи, і він отримає свій перстень, а отже, повернеться до життя. І він був готовий принести в жертву закохану в нього дівчину.
Це смішно, типу, був готовий принести в жертву закохану в нього дівчину. Так йому поїбати. Він навіть не сказав їй свого імені. <laughs> Типу, про що взагалі? Вона в курсі, що вона пеститься в, в пустоту. Вона в курсі, що коли вона зробить його людиною, то буде вже не так приємно.
Ану, не торкайся її.
Удар повітря.
Не віддавай йому персня. Надю, ти помре.
Він його бачить. Він не має його бачити. Він має бачити Надю.
Курину Надю.
Ось, дивися, перстень у мене.
План змінився. <laughs> Прийдеться займатися коханням з цим чоловіком. На що тільки не підеш заради вічного життя. Те відчуття, коли він гатить в пустий простір. Що він робить? Типу, це все одно не спрацює. Йому неважливо забрати просто перстень. Він це міг вже зробити дуже-дуже давно. І в дівчинки було забирати перстень значно легше, ніж зараз в цього парубка. Йому треба було поцілунок і добровільне надягання персня. Типу, пропозиція. Нам про це сказала.
До останку Надя не знала, що Саша врятував її від смерті. А привид зник, і його душа продовжила мандри.
У цьому світі мене утримує лише одне. Саша віддав своє життя за моє, і я мушу жити заради нього.
Я б теж так сказала. Історія закінчена. Чесно, я не очікувала, що все закінчиться саме так, але, ну, ми пережили. Саша не пережив, а ми пережили. <laughs> За це нам лайк. Це був канал KOSHYK V KOSHYKU. Якщо сподобалося, то дайте мені про це знати. Я бажаю вам містичного буття поза містичними історіями та до швидких зустрічей.
То що, ви дослідили, хто помирає перед Надією? <laughs> Бувайте!